Всім привіт! Це коротке відео про те, як прошити ретранслятор Walksnail Avatar Repeater. Перед прошивкою зробимо невеличку розпаковку, подивимося, що в коробці. В коробці знаходиться сам ретранслятор. З обох сторін є конектори для підключення антен. Самі антени відрізняються по частотах. З однієї сторони встановлюються антени на 5,5-5,8 ГГц для прийому відео з дрона, а на іншу сторону ставляться антени 5,1-5,3 ГГц для передачі цього відео вже на землю до пілота. Також в комплекті є кабель microUSB для оновлення прошивки і набір кабелів для живлення самого ретранслятора. Ось, власне, і вся комплектація, і тепер давайте перейдемо до оновлення прошивки. Для цього нам потрібно спочатку завантажити файли прошивки. Для цього ми переходимо на сторінку Walksnail Hub, де зібрані всі версії прошивок. Переходимо на останню. На даний момент це 39.44.4. Знизу бачимо картку під назвою Реле. Це є прошивка для нашого репітера. Тепер вмикаємо сам репітер. Для початку потрібно підключити всі антени. Підключаємо кабель живлення і подаємо напругу від 9 до 26 вольт. Добре, що в комплекті є ось такий перехідник на XC60, тому можна використати стандартну батарею до 6S. Підключаємо USB кабель. Дуже важливо протягом всього процесу прошивки не вимикати живлення, інакше репітер може перетворитися на цеглину. Тому використовуйте заряджену батарейку і не вимикайте її, доки процес прошивки не закінчиться. Тепер затискаємо кнопку Bind VTX приблизно на 8 секунд, доки світлодіод не почне горіти червоним світлом. Таким чином ми перемикаємо сам репітер в режим зовнішнього носія, куди безпосередньо закинемо вже файл прошивки. Тепер у вашій операційній системі має з'явитися новий зовнішній носій. Я використовую систему Windows, і у мене кожного разу, коли я перше перемикаю репітер в режим зовнішнього носія, цей зовнішній носій з'являється, але не готовий до використання. При спробі його відкрити, я бачу повідомлення, що він потребує форматування. Але нічого робити не потрібно.
Мені, наприклад, допомагає просто витягнути і вставити USB кабель назад. З першого разу може не допомогти і доводиться витягувати, вставляти кабель декілька разів. В результаті таки з'явиться зовнішній носій, який можна відкрити, і там ми побачимо файл під назвою Avatar Version. Якщо його відкрити, то ми побачимо поточну версію прошивки на репітері. Тепер копіюємо раніше завантажений файл прошивки в корінь цього зовнішнього носія. Після цього витягуємо USB кабель і просто чекаємо. Через кілька секунд ми побачимо, що світлодіоди почергово загораються червоним. Це якраз свідчить про те, що прошивка почалася. Важливо не вимкнути живлення і дочекатися завершення прошивки. Коли процес прошивання закінчиться, світлодіоди погаснуть і репітер перезавантажиться. Тобто деякий час світлодіоди не будуть горіти, але потім вони загоряться зеленим кольором. Тепер ми знову переводимо репітер в режим зовнішнього носія, затискаємо кнопку Bind VTX. Заходимо на флешку, на зовнішній носій і в файлі Avatar Version вже бачимо нову версію прошивки. Версія прошивки в цьому файлі не завжди миттєво оновлюється, інколи потрібно просто перезавантажити репітер. І ще раз нагадаю, що до процесу прошивки живлення можна вимикати в будь-який момент. Чи репітер знаходиться в звичайному режимі, чи в режимі зовнішнього накопичувача. Але якщо живлення прибрати під час прошивки, коли ми вже залили файл і витягнули USB-провід, то репітер перетвориться на цеглину і з ним вже нічого зробити не вдасться. В цьому випадку єдиний варіант якось його оживити, як заявляє виробник, це відправити репітер в Китай, де з ним проведуть вже певні маніпуляції, але відправка, як ви розумієте, за ваш рахунок. Також хочу нагадати, що сам VRX для того, аби він міг працювати з ретранслятором і з нашим репітером, також потрібно додатково налаштувати. Як видно ось з документації, на флешку VRX потрібно закинути файл avatar.std, де має бути прописана команда relay on.
І в цьому випадку ми включаємо цю функцію, і VariX вже зможе забіндитися до репітера. Ось, власне, і все. Досить швидкий і простий спосіб оновлення прошивки. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Дякую вам всім за увагу. Робіть більше ретрансляторів і до наступних зустрічей.